Вітаю, панство, коротке відео у кролів. Користуюсь також деззасобом Кліносан, Йодоклін, Екосан. От почистив, вичистив, потрусив, віничком тако розпорошив. Добре би була тирса зверху, але оскільки тирси нема, то в мене є січка. Трачення нема, то я тако трошки січки, тако потрушую. О, це тут, де підлога з дошки. Ось тако розтрусив. Можна трошки травички. О, тако. Все. І порядок. Якщо тут, тут не потрібно. Тут воно все, все просипається на землю. Все висипається. Тут уже почищено. О, як вони собі так бігають, як вони себе тут почувають. Теж посипано, продезінфіковано. Це не реклама, друзі. <clears throat> Це дійсно дієвий препарат. Дійсно файна штука, забирає запахи, осушує, дезінфікує. Коротше, проблем з хворобами поки що нема. Якщо щось буде не так, я вам розкажу. Вон тут теж посипано, трошки сінка зверху. Давайте, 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 давайте туди, там вже можна. Хоп, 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 хоп. Давай. Ну, типа того. Типа того. Тут у мене папік на карантині сидить. Коротше, немає де його поселити, такий ізолятор. Тут теж папік. Татко. Тут татко. Там мамця. Там теж мамця молода, одноразова. О, тут хлопці, дівчатка маленькі. А тут молодіж. Тут теж зараз будемо чистити. Ей, тут дівчата, а там хлопці. Це скоро піде. Таке коротке відео. Користуємось. Користуємось. Гарна штука. Дуже гарна.